Цвіте калина коло хати, навкруг квітує вся земля, це Україна, моя мати, до мене словом промовля. Поглянь навколо, моя доню, який прекрасний рідний край. Склади в молитві ти долоні, у Бога доленьки прохай. Створив Господь мою Україну, нам до життя подарував. До Бога я думками лину, прошу, щоб щастя він їй дав. Хай буде мир для України. Всі просять доньки і сини, молитви наші Богу линуть, щоб більше не було війни. Хай квітне наша Україна, буяє золотом ланів. До Бога пісня наша лине, йому присвячений той спів.